Друзі, е, знаю, що дуже багатьох кого хвилює таке питання, як е, я боюся, бо я не знаю, що мені скажуть люди. Як на мене будуть дивитися люди, що мені скаже чоловік, що мені скаже рідні, що мені скажуть мої рідні, що мені діти мої скажуть. Тому я боюся це робити, це говорити. Ну, бо я, на жаль, залежу від общественного мнення. Я вам скажу так, любі мої, ви живете одне життя. І ті люди, які будуть говорити навкруги вас, вони його не проживуть. А проживаєте саме ви його так, так, як ви його хочете. Ви зі свого життя ліпите те, що ви зараз маєте. Якщо вам не подобається та фігурка, те ваше життя, яким ви живете, то яка різниця?